Те, що я зараз вам розповім, це не теорія змови, це реальність, яка відбувається в ці хвилини, поки ви дивитесь це відео. Верховна Рада готується таємно, без висвітлення в ЗМІ, ратифікувати сторічну угоду з Британією, законопроект номер 332. Посилання на офіційні сайти, джерела, документи ви знайдете в описі до відео. Ми провели глибоке розстеження і виявили, що ця сторічна колоніальна угода вже фактично виконується навіть без ратифікації. І зараз я про це вам розповім. Але для тих, кому не відомо, ця угода має 9 сфер контролю, плюс таємна частина. Угода охоплює 9 сфер нашого життя: оборона, військові бази Британії на нашій землі, морський контроль, економіка. Британія стає привілейованим партнером, що означає контроль. А американську угоду Трампа відсунуто вбік. Енергетика, звичайно, хто контролює енергію, контролює країну. Правосуддя, британське право замість українського. Інформаційна безпека, контроль інформації, тобто цензура. Наука та технології, наші мізки працюють на них. Культура, знищення української ідентичності. Міграція, контроль українців і також контроль і переміщення інших народів на території України. Один з найгірших пунктів в цій історичній угоди – це гендерна рівність та навчання, яка буде впроваджена в освіту, і діти під впливом цієї ідеології часто міняють стать, навіть не досягнувши свого повноліття. На нашому каналі ви можете знайти приклад з каліфорнійської української сім'ї, де вони потрапили в таку пастку, коли дітям промивають мізки в школі, дають можливість міняти стать, навіть не досягнувши ще повноліття, впливаючи, налаштовуючи проти батьків, це викрадачі вашого майбутнього. Плюс є ще секретна частина, яка нікому не відома. Zelenskyy сам визнав, є класифікована конфіденційна, як він сказав, частина. Але що там приховують? Отже, ця сторічна колоніальна угода вже фактично виконується навіть без ратифікації. І ось деякі факти. Дивіться самі, судова система України була профінансована британськими фондами і реформована після цього. Вимоги до приватизації в Україні під час війни були пом'якшені, і певні стратегічні підприємства вже приватизовані у 2024 році. На цей рік є список також на мільярди доларів. Британія вже виділила 4,5 мільярди військової допомоги на цей рік. Операція «Інтерфлекс» підготувала 56 тисяч українських військових, журналістів. Системи ПВО BAE Systems відкрила завод в Шеффілді для виробництва артилерійських стволів. Стармер дуже пишається, що економіка Британії починає оживати через оці замовлення. Все це відбувається без офіційної ратифікації.
Де публічне обговорення? Де дебати? Немає, відсутні. Чому це небезпечно? Друзі, давайте згадаємо історію. Британська імперія століттями використовувала метод «поділяй та володарюй». Індія і Пакистан розділені назавжди через британські маніпуляції. Палестина, Кіпр розділений через британську політику. Африка, племінні конфлікти, створені колоніальними кордонами. І так далі. Бенгальський голод 43-го року. Мільйони людей загинуло насильно мобілізовано під час Першої світової війни 1,5 мільйона, під час Другої світової війни 2,5 мільйона індійців, які взагалі не мають відношення до цієї війни. Можна знайти інші факти концтаборів в Кенії, де катували 150 тисяч людей, навіть в 50-х роках. І ця країна хоче контролювати Україну на 100 років. Отже, що відбувається? Тут Британія протистоїть Трампу. Це битва за Україну. Президент Трамп, як ви знаєте, реально бореться за Україну. Він домігся від Путіна згоди на захист по типу статті 5 НАТО, організовує зустрічі для припинення війни, як з Путіним, так і з Зеленським. Підписав прозору угоду 50 на 50 про мінерали з Україною для того, щоб мати якесь виправдання перед виборцями, чому він докладає стільки зусиль. І в цю угоду не входять оці 9 сфер повного контролю, як на відміну від британського. Але Трамп прямо сказав, НАТО для України не буде. А в британській угоді обіцянки про НАТО. Це обман, звичайно, і буде приводом для Путіна продовжити війну. Такий в британців план для України. Червоні лінії, вигадані в Британії, ми розглядали на минулих стрімах. Перегляньте, будь ласка, кому це невідомо. Це не конспірологія. Республіканці в Конгресі вже питають Трампа, чому ми витрачаємо стільки часу і кошти на Україну, якщо вона підписує ці таємні угоди з Британією. Якщо Трамп втратить підтримку однопартійців, хто врятує Україну? Отже, працюють внутрішні вороги, і хто проштовхує цю угоду? Напевно, ті самі політики, які боролись проти Трампа. Вони хочуть залишити Україну під контролем Британії, зірвати мирні переговори Трампа, продовжити війну для своїх прибутків. Ці люди не хочуть миру. Їм вигідна війна, їм вигідно, щоб Україна була під їхнім контролем. Вчора Британія запропонувала допомогти провести вибори в Україні, і ЦВК погодилось. Чи чесні будуть вибори, знаючи цей колоніальний вплив? Нам відомо, що британська компанія звинувачена у втручаннях у вибори США і фальсифікаціях. Хоча справа в судах в США було виявлено понад 1500 різних випадків фальсифікацій. Хтось хоче ще надіятись на чесні вибори, коли буде вже підписана угода. Усі посилання на джерела та документи в описі до відео.
Отже, що нам робити? Ця угода може бути підписана в будь-який час. Дзвоніть депутатам, скажіть їм, не голосуйте за цей законопроект. Вимагайте розкриття всіх пунктів, розповідайте всім, родичам, друзям, знайомим, колегам, зайдіть на X, на платформу Twitter і поширюйте цю інформацію, поширте це відео, скиньте це відео в кожен чат, пишіть в соцмережі, вимагайте прозорості, чому немає публічних слухань. Такі угоди мусить розглядати Конституційний суд, такі угоди мусять носити публічний характер, а бази, наприклад, військові, заборонені взагалі Конституцією. Друзі, це не гра, зараз вирішується доля України на століття. Хто надіється на вибори, забудьте. Війна може тривати також роками. Трамп – єдиний шанс для України на мир, і це може статися зараз або ніколи. Внутрішні вороги хочуть зірвати все. Вони підписують кабальну угоду з колишньою імперією. Тому потрібно діяти негайно. Кожна хвилина важлива. Поширте це відео, дзвоніть депутатам. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава навіки Ісусу Христу!